Розповів вам про пригоду. У зеленому лісочку під пенючком на горбучку жив малесенький пухнастик, зайчик на ім'я вухастик. Всюди бігав і скакав, пишкетував і пустував. До порад не прислухався і нічого не боявся. Мама суха повчала і завжди оберігала. Якось на навесні пішла зайчиха по харчі, а зайчик без сніданку співав зайчик, зайчик побігайчик, я нічого не боюсь, і завжди лише веселюсь ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Півал підняв усіх, хто міцно спав. З нірки визирнула мишка, підійшла, підійшла до нього книжку. про сусідів не забувай. Можеш птахів сполохати і звіряток налякати. В лісі божен має нішу, тому у нас люблять. Знайшов. Він підняв її мерщій, роздивився з усіх сторін, повертів і так, і сяк, не відкривається ніяк. А назустріч йому йде лисичка, Руді лапки, хвостик, личко. Привіт, Куди йдеш? Що у лапках ти несеш? Хм. Привіт, руденька! Я по лісу йшов, і ось дивись, яку я іграшку знайшов, що в середині коробочки. Далеко тобі біди, тільки дорослим їх можна брати. Треба негайно тобі їх віддати. Віддати ні. -е. Я хочу грати, ніхто не зможе їх забрати. Прошу тебе, не заважай. Цікаво, що ж там всередині? Так, все, бувай руденька, не борчи. І життя мене Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Куди під'яв? Так зайчик наш часу не гаяв, пішов сірниками далі. ля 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 – я о Привіт! Привіт похостик, куди йдеш? Що в лапках ти несеш? І каюча голова в мене іграшка нова. Давай разом будем грати. Годі нам же грудьгувати. Дивись, яка коробочка яскрава. А всередині ой, щось стіка. Я не граю в таку гру. Краще додому я піду. Ти іди додому теж. Лісу гори горі відпожеш. Бувай! Бувай, колюча голова, всі мене повчають, краще б допоміг. А відкрив кабачку. Зе... Ай, forgetting... ай Ой, ой, ой ой! Ой-ой! Мечем мені були. Що ти мати на бої. А вогних в лапках розгорався, сірник вогнем злим посміхався, злякався зайчик, наробив біди і кинувся. дядечка Вовка і все йому розповіла, сказав батькам і їжачок, що зайчик грався з сірничком. Встигли вчасно і спасли. Добре, що в цей час вони поряд були. Я для і для гри сірників ти не бери, бо з вогнем погані жарти. Жартувати з ним не варто. І діти повинні пам'ятати правила завжди одні. Сірники і до рук не брати, щоб не трапилось віди. Как сірники це не забава у дитячих руках. Може іграшка цікава наробити страх і Тож жов. Кожна. Жартувати з вогнем не можна. Не для забавок дитячих. Все ж існують сірники, щоб не сталося біди, не тягни до них руки. Пам'ятайте, діти, сірники це не іграшка. Будьте обережні з вогнем.